Ми загубились? Ти ходив навкруги з таємною посмішкою.
I've been walking around with a secret smile. I think you have a girl.
Я думаю, що у тебе є дівчина.
Шарлота, затонулий корабель з часів Другої світової. Це буде круто. Це заборонено, тому там ніхто не був.
Що це за місце?
Це військовий корабель США Шарлота, похований у піску на 80 років. Залишайтеся разом.
Ти впевнений у цьому, Тоні?
Що відбувається? Просто заспокойтеся. Що це?
Треба зупинити кровотечу.
Тут без шансів це зробити.
І як ти уявляєш когось сюди визвати? Ми повинні працювати разом, щоб вибратися звідси.
Пішов, швидше. Скільки у тебе повітря?
Вже в червоній зоні.
Я візьму новий балон і повернусь до тебе.
Я не хочу потонути тут. Я просто хочу вибратися звідси.
Забирайся.